Вернемось назад. Що тут у нас нічого нема? Нема. А, є. Опа, є. А, нема. Да. Ми тут вже були. А де ми не були? Скажіть мені, будь ласка. Мені б якось би звалити від того, де ми не були. Хочу звалити з цього місця, так я скажу. Мені вже тут не цікаво. Давайте, знаєте, що ми зробимо? Робимо game mode. Ми просто перелетимо на другу цю, щоб оцей саме. Щитеримо трошечки. По-перше, по то... Ну, то да. да. <laughs> Чи б і ні. Просто давайте попробуємо що тут друге знайти. Якщо що, я на ніч поставлю, нічого страшного. О, я тут хотів подивитися, ні, тут не хотів подивитися. Зараз знайдемо щось поцікавіше, якусь локацію. Ох ти! Ти хто?